Зорій не тільки телеведуча, а й дипломована практикуюча психологиня. Нині ви можете побачити Зорій не лише в ранку у великому місті. Юлія стала ведучою одного психологічного подкасту на Ютубі.
Знаю, що ти стала ще ведуча подкасту «Онлайн-терапія». Що, ранок у великому місті чи онлайн-терапія?
Це некоректно порівнювати. Ранок у великому місті – це величезна кількість років мого життя, а онлайн-терапія, загалом психологія – це те, чим я дуже активно займаюся з початку повномасштабного вторгнення, особливо активно. Але ранок залишається, я його нікуди, нікому не віддам.
Чи платять тобі за цю роботу?
Там є якась символічна плата, і, відверто кажучи, я навіть і не уточнювала, скільки.
Нотаріуска Христина Остапчук теж ділилася останніми подіями зі свого життя. Розказала нам, як вони з екс-чоловіком, телеведучим Володимиром Остапчуком, все ж таки розділили спільно нажитий будинок в елітному котеджному містечку. Нагадаємо, Володимир Остапчук з дві тисячі двадцять другого року після розлучення відмовлявся ділити будинок з екс-дружиною. Але у березні дві тисячі двадцять п'ятого року питання було врегульовано без суду. За словами Христини, вони досягли згоди щодо продажу будинку.
Як домовилися, як будете ділити кошти?
Будинок поділений згідно договору про поділ спільного майна подружжя, тому нічого домовлятися вже не треба, ми вже його поділили. Тому коли ми його продамо, згідно цього договору, ми його продаємо. Тобто у нас тепер у кожного своя частина. Кожного по одній другій частині будинку. Тобто ми продаємо його по одній другій. Ну, тобто ми його цілий продаємо, але кошти ділимо навпіл.
Поділ спільного майна колишнього подружжя Остапчуків дуже цікавив і теперішню третю дружину Володимира Катерину Остапчук. У мережі Катерина публічно захищала свого чоловіка і писала у своєму телеграм-каналі, що Христина буцімто забагато вимагає. Вона буцімто не вклала в будинок кошти, і її частка, а це сто двадцять тисяч доларів, просто була подарована їй Володимиром, зазначала Катерина. Більше того, дівчина заявляла, що після розлучення Остапчук віддав Христині пару десятків тисяч доларів та переказав на карту мільйон гривень. А тим часом авто Христини та її заощадження не ділилися навпіл. Зрештою, дівчата помирилися в мережі, перепросивши одна в одної.
Після розлучення чи не спілкувалися ви з першою дружиною Володимира? Чи не було у вас ніяких там діалогів?
Ні, ні, мені нема про що з нею спілкуватися. Я всім бажаю добра, щастя, але про що спілкуватися? У мене немає спільних тем.
Просто так складається ситуація, що якось жінки Володимира між собою не можуть знайти спільної мови. Кожна...
У нас немає спільної мови, у нас є тільки спільний колишній чоловік.
Завжди відверта з нами ведуча новин «Факти ай сі ті ві» та єдиного марафону Оксана Гутцайт. Вже понад десять років вона працює на ай сі ті ві, а цього року у «Фактів» ювілей. В ефірі двадцять п'ять років.
Я працюю на фактах, мабуть, вже дванадцять років. Я завжди сміюся і кажу, що ні, з фактів я нікуди не піду, мене звідти тільки виносити будуть, що вперед ногами я там буду до кінця.
Старша донька Оксани, двадцятитрирічна Еліна, теж вже має професію. І, як зізналася нам Оксана, вже і працює, і сама на себе заробляє. Освіту дівчина здобула і в Україні, і за кордоном, однак повернулася жити додому.
Не хочу емігрувати зовсім, вона закінчила вже університет Шевченка, і вона зараз працює, вона працює в великій фірмі, вона маркетолог, фірма пов'язана з ресторанами, їжею, вона задоволена, вона щаслива, нікуди не хоче.
Знаємо, що вона їздила за кордон за хлопцем. Чи є в неї вже тут в Україні хлопець?
Я не встигаю за її хлопцями. <laughs> Я Немає.
Постійного немає.
Я їй навіть кажу, вона там, давай познайомлю. Я кажу, не треба, от не треба. Але як каже моя мама, я коли жаліюся, кажу, мама, господи, в мене там, о, там до весілля один був, потім весілля і все. Вона каже, Оксаночка, не заздри, нехай дитина гуляє.
Сьогодні з ексклюзивами завершуємо, але обіцяємо не припиняти допитувати зірок. Нові репортажі вже з наступного тижня.